Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Orakul. З вами тут, як завжди, Юля. Доброго вам часу доби, мирного неба, всього вам хорошого. Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Всього хорошого вам, доброго, позитивного, радісного, щасливого вам року. Хай всі ваші мрії здійсняться. Сьогодні традиційно на каналі подарунок січня. Починається у нас січень місяць нового вже року, новий місяць нового року. Подарунок січня для вас. Що це січень вам подарує? Ну, щось закрито. Слухайте, а що? А, от тут король сховався. Туз пентаклів і сховався король, ясно. Да, десятка, дивіться, пентаклів і мечі тільки. Зрозуміло, дивіться, після якоїсь паузи, після якогось блоку, паузи, чогось неприємного, чогось хорошого, щось цьому чередувало перед цим місяцем, бо це ми дивимося на січень, щось у вас було неприємне, недобре. Неважливо, в якій сфері. Ви собі кожний маєте зрозуміти. Тут навіть якась боротьба у вас була з якимось тупіком, з якоюсь невизначеністю, з якимось роздоріжжям, з якимось... Ну, просто у вас як то, що закриті були очі. І ви з цим боролися, марно боролися, важко боролися. І ніяк воно не могло вирішитися. Нарешті воно вирішується і з великим дуже успіхом для вас. Так як я тягнула третю карту і потягнувся туз, але сховався король, це, скоріше за все, дякуючи якомусь королю. Ну, якщо ви сам мужчина, то це вашим якимось таким здібностям лідерським, якимось таким хорошим, ну, таким земним, більш приземленим чимось, якось правильно справи вирішити. Може, а може щось документально, а документально, хоч ви мужчина, хоч жінка, не має значення, щось у документах піде у вас, бо це по тут пентаклі, навіть три пентаклі маємо ще й дно, щось в документах піде, все, якийсь успіх, ви вийдете в якийсь успіх, ви вийдете у цей туз, якось, якщо ви жінка, це дякуючи королю, якщо ви мужчина, то це вашим якимось успішним, правильно провернутим ділам, хочеться сказати, але вони будуть правильні, чесні, не щось там, що. І ви виходите, і це буде для вас подарунок січня. Дивимося подарунок січня, то от подарунок січня. Що і так, якщо ви жінка, то це може бути, що цей мужчина – це хтось із ваших рідних, близьких, чи то тато, чи брат, чи чоловік, чи син, може, навіть не має значення, це дно колоди нам йде підказочка, що це щось із роду, це із близьких рідних, вам допоможе якийсь мужчина побороти якусь нехорошу ситуацію, яка була перед цим, що ви виходите. Ви зараз виходите в цей туз. Все буде успішно, чи неважливо в чому. Чи в документах, чи в справах, чи в стосунках якихось, чи в роботі. Ось це подарує вам січень. Чого вам і бажаю. Дуже, дуже гарно. Тут перші карти випали погані, я так думаю, що ж це за подарунок такий? Ага, воно далі зрозуміло. Ну і тут король, так як він сховався, так цікаво було, стягнула цього, король сховався, може бути, що якось, знаєте, неочікувано, або та людина, від якої ви не сподівалися, ну хай буде, що це навіть хтось може з ваших близьких рідних, але ви від нього цього може сподівалися, або якось він проявиться до вас якийсь чоловік, пентаклевий король, таким чином, що, ну, ви б не подумали на нього, або якось він тихенько вам допоможе, а потім ви зрозумієте, що це він вам допоміг вийти в цей туз пентаклів, у цю щось хороше, якийсь великий шанс, великий якийсь, ну, якийсь новий початок може навіть бути по цьому тузу, якийсь Чи в фінансах, чи в чому то не було, ну щось у вас вийде щось дуже, ну просто такий, знаєте, такий успіх, успіх в кубі, хочеться сказати, якось все так успішно, так добре, що ви не думали і не гадали. І це вам січень подарує. Або навіть якщо це не з ваших рідних близьких, якщо це навіть якийсь мужчина не з близьких рідних, то все одно тут йде до вас щось хороше, щось успішне, якийсь достаток, щось хороше. І ваші рідні просто вас підтримують. Якийсь мужчина вам допоможе, а ваші рідні вас підтримують. Може бути навіть так програтися. Комусь, що це мужчина з ваших рідних близьких, а комусь, що це просто рідні вас підтримають. В тому, що цей мужчина вам допомагає, але ваші рідні вас підтримують у цьому. Вони скажуть, що ой, там він поганий, будуть вас відговарювати. Не приймай його допомогу. Ні, навпаки, підтримують вас. Ну, от якось так. Гарний подарунок січня, чого вам і бажаю. Хай збудеться все на добре і на благо. Дякую вам за увагу, а ви подякуйте мені якоюсь реакцією. Хто не підписаний, підпишіться на канал, от, підтримуйте україномовний контент. Коментарем, вподобайкою, чим-небудь відреагуйте на це відео. І подякуйте простору в думках, вищим силам за передачу цієї інформації для вас. На все добре, з вами була Юля. Всього вам хорошого, всього вам гарного.